Так, а зараз наша двіжуха плавно перенеслась в місто Косів. Е, Це є Косівський центр, Косівський район. Я би сказав, що це просто навіть не центр, <laughs> це, це маленьке село. Бо то, що навіть <laughs> моє село, де я народився, <laughs> типу, набагато більше по площі, мені здається, по кількості жителів. Але якимось чином, типу, він став центром районним, туди-сюди, типу. Взагалі достопримечательності почти ноль. Якісь там, типу, зернина чи яйце, навіть в Коломиї, типу, набагато більше, крутіше розвинено. Не то, що навіть, що не знаю, в Косові щось зроб- можна поїхати, типу, взяти якісь гуцульські такі всякі етнічні штучки не от біля ринку. Ну, і не знаю, типу, ще більш славиться мотокросом, який тут є. Все, більше нема що робити, типу, тут тільки є суд, мінтовка, автовокзал і все. <laughs> Пару магазинчиків, типу, відпочинкових комплексів відомих нема. Не до... Ну, а саме цікавіше в Косові це, мені здається, мотокрос, на який м, дійсно класні приїжджають всеукраїнські зірки, всеукраїнські змагання, дійсно потужного рівня. Тут розвивається мотокрос. Є класні дві траси. Іменно одна оффроуд траса така м, повністю професійна, і друга з таких спеціальних якби інструментів, які можна перескакувати, гойдалки різні, а такого типу. Ой, я не знаю, що тут ще поїсти. Якось цікавих кухонь тут взагалі нема. Ресторанів теж. Ліпше поїхати в Шешори. Гі, Шешори.